Наразі актуальною є проблема забруднення навколишнього середовища автомобільними викидами. Тож світ посилює екологічні заходи та стандарти захисту навколишнього середовища. Повний перехід на альтернативні види палива потребує комплексної модернізації паливних систем, що наразі неможливо. Оптимальним рішенням є виробництво сумішевого палива з використанням біокомпонентів. Також важливою проблемою є дефіцит нафти, чому можна запобігти використанням сумішевого палива з іншими добавками. Рішенням цих проблем може стати установка для змішування палива, наприклад, УСБ-100 за технологіями GlobeCore. Це установка змішувальна швидкодіюча, призначена для змішування рідин від 2 до 6 окремих компонентів з продуктивністю 100 метрів кубічних за годину. Установка змішування компаундування палив УСБ-100 призначена для одержання товарних бензинів в умовах нафтопереробних заводів та баз, складів зберігання пальномастильних матеріалів та нафтопродуктів, а також для підвищення октанового числа товарних бензинів шляхом введення до їх складу добавок і компонентів. Робота установки починається з подачі відцентровим насосом високого тиску основного потоку в систему жиклерів ежектора. Далі компоненти пропускаються через гідродинамічний кавітаційний реактор. Далі частково перемішане в потоці і дозоване пальне після кавітації потрапляє в змішувач, де розбивається в дрібнодисперсну суміш і, проходячи через ультразвукову головку, завершується процес змішування палив. Причому технологія виробництва дуже гнучка. За побажанням клієнтів систему змішування можна налаштувати для 2, 3, 4, 5 чи навіть 6 компонентів. Установка за кілька секунд перелаштовується з випуску одного продукту на інший. Якщо в традиційній системі змішування продуктів партіями тривалість виготовлення одного замісу в середньому становить більше 40 годин, то така ж кількість готового бензину може бути виготовлена на гідродинамічній змішуючій установці не більше ніж за 11 годин. Використання УСБ-100 з системою змішування за технологіями GlobeCore потребує малої кількості обслуговуючого персоналу, адже для обслуговування установки достатньо одного оператора. І ще одна перевага: при роботі установки можна отримувати товарне паливо з нетоварного прямо при розвантажуванні, пропустивши його через установку й увівши потрібні добавки. Також УСБ-100 зручна для використання в різних кліматичних умовах. Вона може працювати за температури довкілля від мінус 35 до плюс 45 градусів Цельсія. При високій продуктивності установка має компактний розмір, авіагабарити.
І найголовніше, УСБ-100 може виготовляти практично весь спектр сумішевих бензинів, зокрема із використанням біокомпонентів. Наприклад, нещодавно наша паливно-змішувальна установка УСБ була введена в експлуатацію в Еквадорі. Через нові екологічні стандарти в цій країні виникла проблема з викидами діоксиду сірки. Рішенням стало придбання УСБ-100 для виготовлення палива з двох компонентів. До речі, таким чином вони ще й здешевили виробництво, оскільки використали екологічний і дешевший компонент. Є й інші проблеми, які можуть вирішити установки компанії GlobeCore. Наприклад, тривале або нетривале зберігання бензину, особливо неправильне, здатне суттєво погіршити його характеристики. З одного боку, з нього починають випадати смоли, з іншого, він досить швидко розшаровується на складові, а осад з дна резервуару забруднює бензин, надаючи йому нетоварного вигляду. Установка УСБ зможе заново змішати бензин після розшаровування. Установка може підвищити октанове число бензину, перетворивши його із нетоварного в товарний. Особливістю установки за технологіями GlobeCore є те, що, підвищивши октанове число бензину, розшарування отриманого продукту не відбудеться протягом 180 днів. Деталі на сайті www.globecore.com.